Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дуже приємно вас бачити на моєму каналі. Заходьте, підписуйтесь, ставляйте вподобайку. А сьогодні я з вами хотіла поділитися рецептом яблучного пирога з безе. Зараз ми міксером зіб'ємо масло із цукром. Добавили чотири жовтки і шістдесят грам сметани. І зараз будемо все взбивати. Так. Один пакетик ванілі-, ваніліну і десять грам розпушувача додали. І знову все треба збити гарно. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Тісто нехай зараз трошки відпочине, а ми підготуємо зараз яблучка. Ось так ми вклали тісто у форму. Воно повинно бути густе. І підготувала яблучка. Яблучка я полила лимонним соком, потім корицею і мукичкою. І зараз ми вкладаємо на тісто зверху і ставимо, щоб воно запікалось. А тим часом приготуємо із білків, зіб'ємо безе. Ставимо запікатись. Я збила білки, як на безе. І зараз ми викладемо на пиріг, і ще воно в духовці буде стояти хвилин двадцять. А зараз він пікся десь тридцять хвилин. Викладу, покажу. Ось в такому вигляді ми зараз поставимо ще на двадцять хвилин у духовку. І будемо чекати, коли він буде готовий. Ось уже і готовий наш пиріг. Зараз він охолоне і потім покажу в розрізі. Він дуже смачний, так що чекаємо, поки охолоне. Ось такий він в розрізі, наш готовий яблучний пиріг з безе. В описі я напишу рецепт, все подробно опишу. Я просто вам раджу спекти такий пиріг, тому що він дуже смачний і цікавий. Ось так. Смакуйте! Заходьте на мій канал EMILI, ставляйте вподобайку, підписуйтесь. Я ціню кожну підписку. А на сьогодні до побачення. Пока-пока!